У стінах Спасо-Преображенського собору знову чутно поминальну пісню та безутішний плач, адже тут проходить прощання із 39-річним військовослужбовцем Русланом Білим. Руслан Білий став на захист волі та незалежності України 21 березня. Тоді він вперше вдягнув військову форму та приєднався до Національної гвардії України. У складі військової частини 3011 чоловік був водієм 2-го мінометного взводу мінометної батареї батальйону оперативного призначення. Цивільне життя чоловіка було наповнене багатим робочим досвідом. З 2010 року Руслан служив у лавах ДСНС України. З 2014 року працював на Криворізькому залізорудному комбінаті. Розпочинав з посади учня машиніста бурової установки на дільниці бурових робіт шахти Тернівська. А перед війною вже був майстром гірничої дільниці гірничо-капітальних робіт шахтобудівельного управління.
У меня осталось в памяти больше вот последняя наша встреча с ним. Это вот Алла Сергеевна, и был юбилей, прощания.
На пенсию провожала.
На пенсию, да. И вот он пришел, огромный букет.
Я можу фотографію показати.
Семье выносим огромное соболезнование. Он был достойным мужем, отцом
І гражданином України, гражданином України.
и просто другом.
39-річний чоловік брав участь у боях з окупантами на Херсонщині, але 4 жовтня отримав множинні вогнепальні осколкові поранення черевної порожнини, рук та ніг. Після поранення за життя Руслана медики боролись у лікарні Апостолового, потім Кривого Рогу, далі нашого пораненого земляка перевезли до Дніпра, а згодом до Вінницького госпіталю. Але врятувати захисника не вдалося, його серце зупинилося 7 листопада.
Він ще планував бізнес відкрити свій. Ми ще сміялися, вже він лежав в лікарні, ми ще сміялися, він казав, я відкрию бізнес. Я кажу, я піду до тебе робити бізнес. Це велика втрата. І для сім'ї, і для нас, для колег, і для друзів це велика втрата.
У загиблого залишилася дружина та двоє діток, котрі вже більше ніколи не обіймуть найріднішого. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисника. Вічна пам'ять герою. Ганна Соболєва, Владислава Рудіюк, Сергій Філоненко. Перший міський.